Роботи з агродроном вам буде потрібно дві людини. Це оператор і помічник оператора. Оператор будує маршрут, слідкує за роботою агродрона. Помічник замінює акумулятори, заправляє робочим розчином бачки. Також вам потрібно буде купити змішувально-заправний вузол або зробити його самостійно. У нас змішувально-заправні вузли на 200 літрів. Генератор може йти в комплекті з агродроном. Можна буде докупити зарядний пристрій, який працює від мережі 220. Це вже під час спілкування із клієнтом підбираємо оптимальний варіант. В чому транспортувати агродрони? Можливо, у вас є бус, можливо, є звичайний причіп. Можна придбати такий спеціалізований причіп, в якому є світло, кріплення під агродрони, все необхідне. Та як я казав, генератор. Генератор 8,5 кВт, 10 кВт, в залежності від кількості зарядних пристроїв, які вам потрібно. Комплект дрона-оприскувача. В залежності від моделі з двома акумуляторами, в комплекті з трьома, з шістьома акумуляторами. Якщо вас цікавлять агродрони і ви хочете більш детальніше розібратися в даній темі, звертайтеся до нас, компанія Агрокоптер. Проконсультуємо, розповімо і покажемо, як воно має ефективно працювати і скільки взагалі можна буде обробити гектарів, в залежності від одної або другої моделі агродрона.